Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, чому бути, чого не оминути. Загадуйте кожен свій строк, але не більше 2 місяців. Чому бути, чого не оминути. Коротенький сигніфікатор покладу, адже відео в Тіктокі короткі. Не більше 5 хвилин можу загружати. Так, ви або в залежностях якихось знаходитесь, для такої людини розклад, або на виборі і боїтеся зробити цей вибір, адже ви хочете здобути результатів уже, щоб були результати. Так, хочете розрушити оцей страх, прибрати його з свого життя, щось прибрати те, що вам заважало, і війти в свою стабільність. Так, стабільність вдома, стабільність фінансову. Отже, для цієї людини розклад. Тепер дивимося, чому бути, чого не оминути. Чому бути, чого не оминути. Щось у вас важке було. <clears throat> Чому бути це в майбутньому? Так, а ну давайте подивимося. Угу. Отже, вам дуже важко, у вас багато обов'язків ви на себе взяли, або, ну, тягнете, можливо, щось не своє, або не хочете ділитися, я краще зроблю, то вам дуже важко. Дивіться, всі 10 жезлів тягнете, це найбільша їх кількість в колоді. Далі, вам іде звістка. Скоро прийде звістка, фінансова звістка, можливо, це якийсь лицар, чоловік пентаклевий, отже, земної стихії, можливо, але не обов'язково, бо загальний розклад, принесе цю звістку про гроші і проявиться до вас ще один рицар з почуттями. Або це одна й та сама людина і з подаруночком прийде, і з почуттями, і чого не оминути, ви підете в нове. Щось нове, можливо, це серед двох чоловіків будете обирати. Можливо, оберете чиїсь почуття або в когось гроші. Тут по-різному може бути. І підете в нове. Причому це нове величезний шанс на здобуття якоїсь перемоги, якогось миру в душі. І це буде в новому нові починання. Да, прийдеться багато чого зробити, але мир і перемога вам гарантовані. Чому бути, чого не оминути. Так.
Так, це закохані карта, прикрию її трішки. Закохані. Так, а що у вас там закоханим? Радість вам іде, задоволення, емоції будуть вас радувати. Дивіться, хтось обере собі дійсно пару, в когось це чоловік або ваш партнер так проявиться із подаруночком, із почуттями. От, ви дивіться, от як оголені люди тут стоять, так і як з оголеними душами будете, тобто відкриті повністю, не буде нічого ні завуальовано, ні закрито, ніяких масок. Ви будете відкриті одне перед одним. І тут іде до вас радість. Всі дев'ять чаш повні почуттів, приємних емоцій. Взагалі ця карта жінки, вино і ще щось там. Так, отже, ви дивіться, будете задоволені. Так, і почуття вас будуть переповнювати. Так, що аж литимуться через край. Знову ж таки, подаруночок до вас прийде. Хай невеличкий, але приємний. Так, а що тут по цьому? Що тут у нас по цьому? По дияволу. Ну, дивіться, можливо, ви залежите від чиїхось грошей. Або, ну, тут про страхи не йдеться. Ні, все-таки залежність. Можливо, це залежність алкоголь, табак, тобто може бути емоційна, може фізична, кава та сама, наприклад. То позбавляйтеся від неї, вона тут, дивіться, єдина негативна карта на весь розклад. Так, і дивіться, все в ваших руках. Ви керуєте своїм життям, дивіться, ваші думки багато чого варті, особливо, якщо ви їх реалізовуєте. Ви виходите в свою фінансову стабільність, і вам ідуть великі шанси навіть на збільшення цієї фінансової стабільності, фінансового доходу. Головне, беріть цей шанс. Якщо ви його візьмете, ви загоритесь ідеєю, будете робити і отримаєте цю перемогу, не зважаючи на ваші оці залежності, хоча прибирайте їх. І на дні колоди, що у нас, дивіться, після того, що у вас було в житті, тут у вас просто важкість була, важко щось нести. А тут було щось в минулому, що вам навіть як ножи в спину вставляли. Можливо, хтось на ігловкалування піде, можливо, якісь процедури будуть робити.
Але у вас іде після цього відродження. Дивіться, оце єдина така карта не дуже приємна. Всі інші карти у вас дуже гарні. Отже, нехай все хороше збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.